Привіт-привіт, друзі! З вами знову я, Ketla. Всім привіт! Я знаю, що вже дуже давно не було відео, прошу за це вибачення. Якщо прослідкувати вже, скільки я знімаю, це півтора року, <laughs> в наступному буде два, можна помітити, що взимку я просто пропадаю, та? Я це розумію, пробачте, будь ласка, я не знаю, взимку в мене якось пропадає мотивація, бажання і все, що завгодно, все, що ви можете собі в думку вбити, все мені а, в мене трапляється. Так. Сьогодні у нас дуже цікаве відео, бо я наткнулася на відео в Тіктоці, де були питання щодо підсумку року, і я вирішила, що я дуже сильно хочу відзняти відео про підсумок року і викласти це а, за день до кінця року. Так, я вже знаю, коли я його викладу, хоча я його ще не змонтувала, і це дуже погано, бо я не люблю монтувати, і я можу не змонтувати це відео і просто його не викласти. В принципі, як завжди це і відбувається. Я забила в чат джі пі ті, хто би здивувався, двадцять чотири питання на підсумок року для себе. Він їх дописує, тому будемо з вами обробляти їх по ходу. Якщо будуть не підходити, будемо відкидати. Отже, перше питання: які досягнення я відзначаю у своєму житті протягом цього року? Господи, в мене цей рік був дуже насичений. Я побувала двічі за кордоном, в Польщі і Латвії. А я зламала ногу, побувала в лікарні, покаталася на швидкій. Я стала першим ліцеїстом в ліцеї <laughs> в цьому році. Ну, в минулому, десятий клас, але в цьому, але в минулому навчальному. О, так краще. <laughs> Е, Господи, я стала щасливою і в той самий час завдяки нозі не дуже щасливою людиною. Коротше, рік був дуже насичений. Друге питання. Які цілі я встановлював на початку року і наскільки вдалося їх досягти? Скажімо так, цілей в мене не було, але коли я зламала ногу, мама задала мені питання. Катю, що ти загадала на початку року, що в тебе вийшов такий насичений рік? Я трошки посиділа, подумала і була в шоці. В мене а, в новорічну ніч а, було дуже багато різних ідей, що я можу загадати. І я пам'ятаю одну думку, яка промайнула, що я хочу, аби цей рік був насиченим і насиченішим, ніж попередні шістнадцять. Ну, мені було шістнадцять, і, в принципі, я так порахувала. І останнє, що я, здається, думала, що я хочу, щоб здійснилися усі бажання, які я загадувала в той вечір. Тобто це було, здається, моє останнє бажання, а після того я почала їсти. Коли я згадала, що я про це думала і як я про це думала, Чесно кажучи, я була в шоці. Бо реально більшість моїх бажань, які я загадувала, вони здійснились. І здійснились ті, які я не загадувала. Ну, в принципі, рівноцінний обмін, він працює. <laughs> І це треба розуміти. Я побувала за кордоном, і про це я мріяла вже років сім точно. Я відпочила з подругами, і про це я мріяла завжди. В мене є подруги, які мені, мене підтримують, в мене є багато друзів, знайомих, неважливо. А в мене є найкраща родина, я дуже рада, що я народилась саме в ній. А я покаталась в швидкій допомозі, я побувала в лікарні, мені зробили операцію. Так, нормальні люди про це не мріють, але я мріяла, щоб мені колись провели операцію або побувати на операції. А, нехай не при тих обставинах, про які, про які я думала, але здійснилося. Я мріяла <laughs> заробити досить велику суму грошей і купити хоч каву мамі. І я купувала в цьому році за свої кошти каву мамі. Частково за свої кошти поїхала за кордон, купувала собі різні дрібні, дрібнички. Коротше, <laughs> я дуже багато мрій здійснила в цьому році. Звісно, не здійснились найголовніші декілька, але цей рік був дуже насичений. І якщо б здійснили ще ті декілька мрій, то дуже переживаю, що <laughs> рівноцінний обмін спрацював би в дуже поганому сенсі, то я б не просто ногу би зламала. В кращому випадку я просто би перестала ходити. Це в кращому випадку. Третє питання. Які важливі уроки я вивчив протягом цього року? Ти маєш право на відпочинок. Як би це не здавалося банально, але я дуже часто працюю і прям реально працюю, я не даю собі відпочинку. Це якось свідомо, але я весь час себе заставляю щось робити, робити уроки, готуватись до олімпіад. Ну, здавалось би, нормальні люди, ну просто олімпіади, але, блін, для мене олімпіади дуже багато значать, і я до них готуюсь. Я не розумію, чому, але мені подобається <laughs> цей вайб, ця атмосфера, коли ти пишеш, коли ти виграєш або програєш. Ну, мені це дуже подобається. А, я вивчила, що аби зробити команду, ти не можеш бути сам. Ти не можеш просто сидіти і мріяти, що я хочу команду. Для цього обов'язково треба щось робити. І якщо ти один будеш робити крок, то команду не створиш. Ще я зрозуміла, що в цьому житті Працює рівноцінний обмін. Я вже вдруге чи втретє кажу в цьому відео про це, але ж <laughs> емоційно, якось по грошах, по навчанню. Усюди працює рівноцінний обмін. Якщо я витрачаю сили на одне, десь ці сили пропадають. Якщо я комусь щось даю, я десь щось втрачаю. І не обов'язково, щоб мені за це щось дали. І це теж нормально. Як я впорався зі стресом та труднощами цього року? Дуже погано я впоралась, бо я не впоралась. П'яте. Як я вдосконалила свої навички та здібності протягом року? Ну, по-перше, я почала а, звертати увагу, як знімають відео інші. Я почала ставити світло, я на монтажі намагаюсь робити динамічний кадр. А, не знаю. <laughs> Я почала знімати відео. Давайте почнемо з цього, що я не забила протягом року, і я періодично я знімаю відео. Нехай в мене бувають періоди, що я не хочу його монтувати, але це вже інше питання. Також я взяла себе в руки і <laughs> нарешті з третьої спроби стала головою молодіжної ради. В мене є дуже багато помилок. І якщо б я стала головою раніше, мені було б простіше, я би взяла би більше з тих каденцій. Але я не жалкую, що я зараз стала головою, бо, <laughs> можливо, іншого разу в мене вже б не було. Шосте. Які нові знайомства стали важливими для мене в цьому році? Почнемо з того, що а, загалом знайомств в мене були в деяких випадках. Це за кордоном в Польщі, за кордоном в Латвії і нова каденція ем ер. Я не така людина, щоб прям знайомитися з багатьма. <laughs> Тому, в принципі, так. Корисні, важливі знайомства. Ну, важливі, скоріше за все, для мене були якраз каденція ем ер. Ми це називаємо скликаннями, але чомусь мені почало подобатися слово каденція. <laughs> Ну, нехай буде каденція. Бо, насправді, в минулих двох скликаннях, яких я була, там були мені вже знайомі люди. Типу, я їх знала, я розуміла, як з ними працювати, як спілкуватися. А це скликання в більшості воно з нових людей. Є люди, які приїхали з інших міст через вимушені обставини. Є люди, які пішли в ем ер після стажування, хоча в нас не обов'язково після стажування йти. Є люди, які досягли певного віку, аби піти. Є люди, які просто пішли. <laughs> І, звісно, є старі наші друзі, знайомі, які пішли з минулих каденцій. Але все ж їх не так багато. І насправді зараз я розумію, що люди бувають різні, команду по-різному можна скласти і все інше. Коротше, про ем ер треба робити окреме відео, це я вже зрозуміла. І воно буде, бо я собі пообіцяла, що я його зроблю. Але не зараз.
Не в цьому році, як кажуть. Сьоме питання. Які книги, фільми або інші твори мистецтва залишили на мені найбільший вплив? Дорами. Дорами. І ще раз дорами. Не знаю, цей рік він якось став роком дорам. Я просто їх почала дивитись, дивитись, дивитись. Їх, я не багато їх продивилась, насправді, бо в мене буває період, коли я дуже хочу їх подивитись, а потім і не хочу. Але, до прикладу, сьогодні я додивилась, допередивлялась <laughs> дораму, яку вже я раніше дивилась. Книги я, пробачте, не читаю. <laughs> Як би не так, в мене стоять книги. Єдина книга, яка залишила вплив на мені, це Кобзар, <laughs> бо я в конкурсі брала участь. І книжка з алгебри за одинадцятий клас. Ой, є таке. Восьме. Як я використовую свій час у цьому році? По-різному. Десь я його марную, десь я щось наганяю, але я ні про що не жалкую. В принципі, в мене така особливість, що я ніколи не жалкую за минулим. Тому, в принципі, мені байдуже, як я використовувала свій час, не мені себе судити, як кажуть, <laughs> як я кажу. Тому час я використовувала по-різному, і це нормально, як на мене. Звісно, треба бути класним айдолом, а треба використовувати свій час активно, позитивно, а, щоб це було емоційно і для розуму. Але, блін, ну ми всі люди, ми не роботи. Треба теж відпочивати, і іноді ми прокрастинуємо, і, на жаль, в сучасному світі це норма, і всі так роблять. Тому я нічого не можу на рахунок цього сказати. Ой. Які здоров'я та фітнес-цілі я ставив перед собою і як вони реалізувалися? Ой, в мене були деякі цілі, але коли я почала займатися цим, а, ну, ви розумієте, що я далеко не худенька така людина, да? Коли я починаю займатися спортом, в мене якось все працює навпаки, і замість того, аби скидати, я навпаки починаю набирати. І я ходила на танці, я теж набрала. <laughs> Я оце понабирала, мені так сумно стало, я на все забила. Сходила в лікарню, схудла на кілограм. <laughs> Мені сподобалось, хочу назад в лікарню через це. Тільки через це. А схудла, певно, тому що я а, цілий день лежала в кроваті і їла тільки без їжу, в якій немає спецій, немає м'яса майже повністю, а, і вона майже без смаку. <laughs> Оце отака їжа. Особливо, господи, як можна зробити гречку, аби смак від, аби смак масла відчувався більше, ніж смак гречки? У мене тут були питання, але я взагалі не сварюсь на їжу з лікарні, бо, по-перше, вона була безкоштовна, по-друге, це лікарня, і ми маємо розуміти, що це державна лікарня. Тому я не сварюся.
<sighs> Десяте. Як я вдосконалював свої вміння у роботі чи навчанні? Ой, по-різному. Я дуже багато не досипала. Я навчилася вчити історію нарешті. Господи, знаєте, скільки я до цього йшла? З п'ятого класу, я коли... <laughs> Серйозно. А я дуже довго не могла зрозуміти, як я для себе маю вчити історію. Бо я її ніколи не розуміла, я завжди писала а, на дуже низький бал, хоча я реально до цього сиділа, вчила, я намагалась завчити матеріал, я намагалась його зрозуміти, проговорити, вивчити як вірш, навіть такі <laughs> в мене спроби були, але в мене нічого не виходило. Вище семи-восьми з першого разу я не писала роботи. В цьому році я вже почала з першого разу писати на дев'ять, десять, одинадцять навіть балів було з першого разу, чи ні? Ось одинадцять я точно не скажу, а ось десять було з першого разу. І це історія, що України, що всесвітня. І я була дуже щаслива, коли я бачу ці оцінки, бо я розумію, що раніше <laughs> для цього я мала піти на декілька перездач, і то не факт, що в мене все спрацює. А зараз я дуже-дуже сильно рада, що в мене спрацювало. Як я вносив позитивні зміни в своє оточення або громадське життя? Ну, громадське життя, я голова молодіжної ради, в принципі, я намагаюсь щось робити, якісь заходи проводити чи ініціювати їх, просити депутатів, аби вони придумали щось. Типу, треба іноді насісти на людину, аби вони щось придумали. Серйозно, я цього не розумію, але все ж. Припустимо, що таке буває іноді. <laughs> Або часто. А, це про громадське життя, якщо казати. В своє оточення я змін не вносила майже, якщо не казати, що я багато часу проводжу в ем ер, а ем ер змінилася кардинально, то в своє оточення я змін не вносила. <laughs> Тож таке. дванадцяте. Які події або моменти були найбільш значущими для мене у цьому році? Я вже казала, що це дві поїздки за кордон, зламала ногу і була операція. Також це стрибок з мосту на мій день народження. Господи, я пам'ятаю ці емоції, коли я стрибала. Перша учениця ліцею. Господи, я зараз дивлюсь, для мене ще значуща подія – це те, що я знімаю. Для мене прям це дуже багато значить. Це прям дуже класно бачити, що в мене навіть є відео останні, в яких в мене дванадцять, сорок шість, дванадцять, тридцять шість переглядів, одинадцять. <laughs> Але я не сумую. Я не втрачаю надії, мені дуже подобається. В мене є сто п'ятдесят переглядів, навіть фіга, десять. <laughs> Клас. Прикол. Господи, для мене був дуже важливий проект, я його, виявляється, робила в цьому році, а під назвою «Професії». Просто для мене це був дуже-дуже класний проект, і я його б дуже сильно хотіла продовжити, але, на жаль, Так сталося, що в мене на той час і зараз не було, нема людей, які б хотіли би знятися, просто посидіти, побалакати з тих чи інших причин, але, блін, я хочу підрости, <laughs> трошки вирости з цього віку і якось перейти далі, але з часом все ж таки набрати аудиторію і продовжити цей проект, бо він мені дуже запав в душу, він мені дуже сильно подобається.